Слово «заказник» прийшло до нас із Польщі. Польською заказ – це заборона. Відповідно, територія, на якій заказано, тобто заборонено полювати на деяких тварин, і є заказник. Ні, це не те саме, що заповідник. Бо у заповіднику охороняється весь комплекс – земля, вода, тварини, рослини, а у заказнику лише деякі окремо означені види. Зрозуміло, що це розв'язує руки місцевій владі у питаннях використання землі. Тому, отримавши сигнал, наші журналісти вважали, що матимуть справу з типовою екологічною ситуацією. Однак те, що вони побачили насправді... Що може ховатися за, здавалося б, банальним розпаюванням землі, щоправда, поблизу державного кордону, досліджувала Аліна Семенюк.
Хто такі верблюди і звідки вони в Карпатах?
Це, можливо, було зв'язано з контрабандою.
То як і навіщо вкрав три мільйони у селян-жебраків?
Мы не в курсе. Я не хочу вам на це питання відповідати.
Брат за брата розплутає довгий ланцюжок земельного дерибану на Буковині.
Тож вирушаємо на полювання з Чернівецьким прикордонним загоном.
Фальків – забуте Богом та занедбане людьми село на Буковині. Лише кілька хат, в яких ані води, ані світла, та прикордонна застава неподалік.
От що тут осталось дві сім'ї. Раніше було тридцять чотири сім'ї тут жило.
Натомість навколо села чарівні Покутсько-Буковинські Карпати та мальовничий зоологічний заказник, в якому водяться рідкісні зубри.
Звідси до кордону з Румунією лише два кілометри. А ще це територія зоологічного заказника Зубровиця. І ця ділянка в приватній власності.
А це означає, що не тільки надбання цивілізації, а й ці природні багатства недоступні останнім з могікан фальківчанам. І звідси перше питання, що викликає подив, як державний заказник раптом опинився у приватній власності.
Були тут хлопці десь років п'ять назад. Це все знімали, я бачу у них зйомку цю всю. Кажу, хлопці, це в мене сінокос, нічого, пользуйтесь, каже. Як ви не могли під хатою приватизувати, з Києва прийшли приватизувати.
З цієї нахабної заяви незнайомців і почалась узурпація місцевих громадських земель. Ще у дві тисячі дев'ятому тут було продано аж сімдесят три ділянки.
А це теж хтось викупив, от, два хазяїни.
І тут виникає друге дивне питання – кому і навіщо потрібно стільки землі у богом забутій місцевості? Невже якісь поціновувачі дикої природи зажадали одноосібно милуватися рідкісними зубрами?
Земельні ділянки були видані особам, які взагалі не знали про них. І в кінці кінців було це передано, ну, одній, одній особі.
Хто ця особа, хто і навіщо передав їй землі – все це і стало темою нашого розслідування. А ключем до розв'язки виявився ось такий факт.
тисяча двісті п'ятдесят метрів до державного кордону.
Але про це згодом.
Бо почнемо ми з головного і найскладнішого питання – як, тобто за якою схемою державна земля стала приватною, адже Чернівецька облрада не погоджувала такі зміни. Межі заказника Зубровиця були офіційно встановлені багато років тому і до сьогодні.
Ніяких е, інших рішень щодо е, визначення меж організації Зубриця ми також не приймали.
Бо землі зоозаказника може передати селу лише Кабмін, а він цього, як виявилося, не робив. Тому громадські активісти звернулись до прокуратури і після відкриття провадження Держфінінспекція провела у селищі позапланову перевірку.
Було зафіксовано в акті ревізії збитки в сумі понад три мільйони гривень.
Активісти впевнені, на такі серйозні порушення продавці державних земель пішли заради не менш серйозного гешефту. Пам'ятаєте, ми наголошували на близькості Фальківа до кордону.
Я думаю, що це можливо було зв'язано з контрабандою.
Виходить, у Зубровиці водяться не лише зубри, а й контрабандисти. Це і є відповідь на питання, навіщо скуповувалися землі. Але маємо такі висновки перевірити особисто.
Тож вирушаємо на полювання з Чернівецьким прикордонним загоном.
Попереду найцікавіше. А відповіді на питання «Хто?» шукаємо у Красноїльській селищній раді. Хто виявився настільки нахабним, що перестрибнув через голови кабмінців, продавши землі заказника?
Коли почався процес приватизації цих будинків, мається на увазі, люди викупили, приватизували ті будинки.
А сімдесят три земельні ділянки, які додатково виділяли?
Ми не в курсі про це.
Ну, їх же виділили у дві тисячі дев'ятому році.
Раптом Дмитро Биндю таки згадує про приватизацію земель, але продовжує вмикати дурника.
На території села Фальків лісу немає, наскільки я знаю, керівників.
Ну, у вас же ж мають бути документи держземновпорядку.
Немає нічого. По Фалькову у нас нічого немає.
Але згодом і документи знаходяться, і навіть карта.
Це нова карта на село Фальків. Це межа прийнята, тому що документи на ліс вже є.
Отже, судячи з карти, ліс на території селища таки є. А це означає, що Берегометське лісомисливське господарство, яке опікується заказником Зубровиця, причетне до продажу земель лісового фонду. Ідемо до головного лісничого. На камеру говорити чоловік відмовляється. Питаємо, яким чином віддали ліс під забудову.
Я вам кажу, що без погодження лісгоспу, це я стверджую.
Здається нам, що у лісництві просто намагаються уникати відповіді, а отже і відповідальності.
Відійшли у ту власність комунальну до села, ті ділянки, де жили люди і де користувалися городами, сіножаттями, пасовищами і так далі. Розумієте?
Угу.
Оце зрозумієте правильно.
Тобто землі там, де ліс засаджений, не відходили їм, да? Тільки там, де поля якісь.
Я не хочу вам на це питання відповідати. Вам на це питання відповість той, що вів справу.
А вів кримінальне провадження по цій земельній оборудці прокурор Сторожинецького району.
Там таке, що там є Берегометський Б Л М Г видавало декілька документів, якщо не помиляюсь, довідки, і вони дещо відрізняються за змістом.
Розмиту відповідь правоохоронців пояснюють активісти.
Земельні ділянки виділилися з Берегометського лісу Л М Г. В зв'язку з тим, що був накладений мораторій, не можна було виділяти ці земельні ділянки, то вони зробили, що це типу землі запасу Красноїльської сільської ради.
Проте лісгосп не останній фігурант земельної оборудки, адже розробляли генплан, розширюючи межі села за рахунок території Зубровиці у Сторожинецькому геокадастрі.
Людина звернулася з заявою. Прошу надати мені для ведення особистого селянського господарства стільки, стільки, там-то, там-то, там. Все, приймається розпорядження, будь ласка, надати. Є погодження е, Красноїльської селищної ради, буде погодження. Все, там нічого. Далі технічні питання, розроблення проєкту відведення, все.
Отже, і тут винних нема, тож тиснемо на сумління, нагадуючи про збитки, нанесені державі, про які повідомила Держфінінспекція.
Якщо вони так вважають, хай подають у суд, як вони так вважають. Фінінспекція. Ну, це що є? Спеціалісти по земельних питаннях?
І взагалі, на думку спеціаліста геокадастру, ці питання не до них, а до головного відповідача у справі, а саме...
На той час розпорядником даних земель була Сторожинецька районна державна адміністрація. Ну, все.
Тож брат за брата збирається туди. А поки триває наш лісовий рейд.
Ми зараз знаходимося на рубежу основних інженерних споруд на напрямку сімсот тридцять сьомого прикордонного знака.
Саме сюди навідуються порушники закону найчастіше.
Два останніх затримання. Вони відбулися в кінці серпня і на початку вересня цього року. В першому випадку було затримано чотири пакунка тютюнових виробів, в другому випадку було затримано дев'ять ящиків.
Фальків взагалі найкраще місце для схованок контрабандистів та верблюдів, тобто людей, які на собі проносять ящики із цигарками.
Кругом знаходяться гори і кругом знаходиться ліс, як листяний, так і хвойний. І контрабандисти це дуже добре використовують.
Ось і зараз прикордонники укріплюють огороджувальний паркан новим колючим дротом, але для контрабандистів то не перешкода.
Заздалегідь до правопорушення даного готуються, проводять розвідку місцевості. За день, за два, можливо, люди в ліс висилаються, щоб відслідкувати наші прикордонні наряди.
Тож наше полювання на контрабандистів триває. Так само тривають наші пошуки винних у незаконній приватизації Зубровиці.
На підставі рішень Сторожинецької райдержадміністрації розпоряджень було надано сімдесяти трьом особам У приватну власність земельні ділянки Фальківського лісництва.
Ми дісталися до останнього головного фігуранта оборудки Сторожинецької райдержадміністрації.
Жодного рішення або скарги, яка б стосувалась даних земельних ділянок, у нас не проходила. Я знаю, що колись там були виділені і розпайовані якісь землі, чи вони були в пайовому фонді, але вони, я знаю, що були якимось чином розподілені.
То що в підсумку? Є злочинна схема, в якій задіяно кілька відомств, а винних нема ніде, бо винен хто? Правильно, попередники. Тож крайніх ані знайти, ані покарати. Але можна знайти тих, хто став власником практично усіх земельних ділянок. В публічній кадастровій карті зазначено, що три ділянки у власності сім'ї Косованів. Під час приватизації земель Ігор Косован працював, увага, у Шевченківському відділі виконавчої служби управління юстиції, та ще й погорів на перевищенні службових повноважень. Втім, і це ще не все. Власником більшості ділянок є дехто Віктор Аверкеєв, приватний підприємець. Раніше, за словами активістів, Аверкеєв був при погонах, тепер у поліцейській формі ходить його син Іван. Телефонуємо продавцям, аби дізнатись, за скільки купили незаконно виділені ділянки ті, хто має захищати закон.
сімсот доларів сотка. сто сімнадцять соток, там є три ділянки. Там мали будувати лижні спуски, але щось трохи з цим переворотом заглохло.
Так, на кордоні з Румунією дійсно хотіли збудувати лижну трасу, тоді заказник взагалі був би зруйнований.
Все робило за Януковича. Це при ньому все, лишню трасу, трасу, це все мало сюди тут, а його син той каже, що утопився, от і то прекратило.
Трасу не збудували, тому контрабандисти і далі почувають себе одноосібними володарями Фальківського лісу. До речі, під час нашого рейду правопорушників знайти не вдалося, але вже за кілька днів зателефонували прикордонники і повідомили про нове затримання. І все це відбувається тому, що...
Службові особи органів місцевого самоврядування, скажімо так, зловживали своїми повноваженнями.
Отже, на всі питання, хто, як і навіщо дерибанив зоозаказник, ми начебто відповіли. Лишилося одне – чи зможе обласна прокуратура, яка веде розслідування за статтею перевищення службових повноважень, притягти до відповідальності винних? Аліна Семенюк, Ярослав Левицький, «Брат за брата».